Слава Україні! Друзі, хочеться почати сьогоднішній день з того, що дуже приємно, що нас дивляться люди, які кайфанули від нашої новини про мерч, яку ми анонсували на тому тижні. І от за короткий період часу ми зібрали вже майже двісті тисяч гривень. Паралельно з цим під'їхав запит від нашого улюбленого п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші, що, на жаль, посікло осколками кабелі і антени. І ми сьогодні, завдяки вам, маємо змогу купити три антени Avenger Angel. Хто не знає, це в перекладі з англійської мови Ангел Помсти. Це на сьогоднішній день топові антени для роботи з еф пі ві-дронами. Напряму закупили в компанії SkyHub, зробили гарну знижку партнерську. Кабелі напряму у виробника, який завозить їх в бухтах. Тим самим десь заощадили приблизно п'ятдесят тисяч гривень, ніж би купували просто в тупу так через інтернет. Як більшість, на жаль, робить, тому що їм впадло потратити там п'ять чи десять чи двадцять хвилин додаткового часу, щоб зберегти гроші. І тим самим ми показуємо в кожному нашому звіті, в кожній нашій закупівлі допомоги, що ми про смарт, про розум, про те, що все має свою ціну, і ми до кожної гривні, яку ви задонатили нам на благодійний фонд, відносимось з величезною повагою. Хотілося б, звісно, щоб люди просто так донатили, але от буст саме, щоб закупити це обладнання, дав наш мерч Drop два нуль. Більшість людей, які його отримали і з ким я контактував, дали неймовірний зворотній зв'язок, що топова якість, крутий матеріал, класно пошито і реально дуже і дуже якісний принт. Те, про що я говорив у відео про сам мерч. І мені хочеться окремо подякувати нашим близьким друзям, які відразу купили по п'ять, по сім, по десять одиниць і купили не конкретно там по дві, по сім, по дві, по три тисячі гривень, а задонатили там енну суму грошей і кажуть, там розіб'єш як хочеш. І там вийшло трошки дорожче, ніж футболка за дві і худі за три. За це окрема вдячність нашим друзям. І мені дуже і дуже приємно, що у нас є близькі люди, яких ми називаємо друзями, які підтримують наш благодійний фонд, наш напрямок «Все заради життя». І ми горді перед вами сьогодні звітувати, що перші плоди, грубо кажучи, за десять днів, от уже на столі перед вами. І завтра ми їх передамо в роботу і вже продовжимо далі збирати кошти. Станом на зараз тридцять відсотків мерчу розпродано, ще є сімдесят відсотків, є над чим працювати. Тому хто ще не задонатив, то підтримайте нас, задонатьте. Серед наших знайомих ще багато хто не долучився до цієї ініціативи, до нашого мерчу Drop два нуль. Тому, будь ласка, друзі, долучаємось, підтримуємо. І ви трошки призабули, що за донат від триста п'ятдесят гривень ми даємо наш фірменний патч. Тут зараз буде вставочка цього патчу, освіжимо в пам'яті, як він виглядає. За донат від тисячі чи в тисячу гривень ми вам подаруємо наш фірменний Брелок – це куля триста сімдесят п'ятого калібру. І важливо пам'ятати, що кожна ваша гривня дає можливість зберігати життя нашим хлопцям. І додам ще таке, що не буває великих або маленьких донатів. Буває маленька сила волі. Тому, будь ласка, долучайтесь, підтримуйте наш благодійний фонд. Якщо вам імпонує наш напрямок «Все заради життя», то в цьому напрямку ви конкретно своїми діями в виді донатів можете показати то, наскільки ви цінуєте тих, хто дає можливість вам працювати і дивитись в тому числі зараз це відео. Тому що поки ми тут з ва-, ми записуємо, а ви дивитесь, хтось ризикує своїм життям, а хтось в прямому сенсі віддає найдорожче, що в нього є, його життя, для того, щоб Україна могла далі жити, існувати і розвиватися. Пам'ятайте, в єдності наша сила. Але ця сила у тих, хто може єднатися. До нових зустрічей.